Це твій астропрогноз на тиждень з п'ятого по одинадцяте травня. І цей тиждень буде розбивати ілюзії, ставити нас в непередбачувані обставини, в дивне положення, виясняти стосунки і для багатьох дасть дуже вигідні справи, домовленості, зміну роботи врешті на ту, яку потрібно. Хтось буде робоче місце міняти на заняття, яке по любові дійсно, яке подобається. І ще один аспект, який дасть дуже багатьом людям, які холостякують дуже давно, врешті зустріти свого кармічного партнера. Ну, давайте розбиратися поетапно. Тиждень е, готує нас до повнолуння, і в цілому е, це таке підняття енергії, і поступово до вихідних ми переживаємо різні е, взагалі ситуації, зараз про все це поговоримо, але просто маємо розуміти, що епогеєм цього тижня і те, на що треба розраховувати, являється, власне, вікенд. Тому що під час вікенду вже Луна буде в Скорпіоні, готуватися до повні, формувати Тау-квадрат, там буде задіяний Марс, буде задіяний Плутон, і там будуть такі величезні емоційні переживання. У когось це буде настільки романтично зав'язана тема, а у когось це буде тема, власне, виборювання своїх бажань і відстоювання своїх кордонів через, через, от знаєте, просто виривання із можливостей того, чого вам найбільше потрібно. Буде багато енергії, це справді для багатьох підняття сил, хоча нас все ж таки розгойдує. То падіння емоцій, то підняття емоцій, це теж впливає на самопочуття, але фізично тиждень доволі енергійний. Тому для багатьох виздоровлення, для багатьох вдале заняття спортом, без виснажень і взагалі дуже тиждень такий, він сприяє руху, він сприяє тому, що ви якби налаштовуєтеся на те, як рухатися далі і маєте сили для втілення своїх бажань. Тиждень пройде дуже швидко, тому що уранічна енергія прям починає цей тиждень. І взагалі понеділок максимально крутий день, він романтичний, тут чоловіки активні, несподівані пропозиції, несподівані зізнання в коханні. І взагалі такі, знаєте, якби... Дуже часто початок романів, інколи службових, тому обережно до ваших колег по роботі, аби, ну, ви знали, до чого це може привести. До короткого спалаху закоханості, бурі гормонів та емоцій. До речі, гормональний фон цього тижня у всіх буде хитким. І це сприяє закоханості, яка дуже довго не протриває, тобто це такі короткострокові, але бурхливі романи. І вони починаються саме з понеділка, тому те, з ким ви спілкуєтесь, має першочергове значення, бо якщо десь тема заводиться романтично, то знайте, що це може привести до великого спалаху, але ненадовго.
Меркурій, він в нас в Овні, і він робить такий доволі цікавий аспект до Юпітера, тому всі рішення, які будуть прийматися в понеділок, а також у вівторок, можуть дуже гарно масштабуватися. Це і проекти, і справи, і починання, все, що ви робите з понеділка, воно має взагалі можливість дуже швидко розвинутись, збільшитись. І пам'ятайте, якщо ви починаєте якусь неприємну справу, вона теж може збільшитись. І тут дуже важливо розуміти, хто до вас виходить на зв'язок, бо Уран буде давати несподівані обставини і також нових людей. Тож знайомств буде багато, комунікації море. І пам'ятайте, що у нас і в новинах будуть нові фігури фігурувати, і ми на ось цьому всьому е, міжгалактичному, хотіла сказати, політичному міжнародному плацдармі будемо бачити нові лиця, нових людей, нові імена. І якби нас це буде трошки збивати та путати, а тут важливо знайти істину. У нас середа, супер день для підтягування хвостів, для того, аби е, всі речі, які ви не доробили раніше, ви зараз можете підтягти. Тобто це дуже класний енергійний час, коли ви можете розібрати те, що десь зависло, якісь документи доробити, доподати якісь документи, дозібрати якісь документи. Також це чудовий день для діагностики, для здоров'я, для фокусу на собі, для певних процедур в темі здоров'я і взагалі для упорядкування справ. Середа має ще дуже класний аспект, коли Венера робить секстиль на Плутон. І ми два рази вже зіштовхувалися з цим аспектом, це сьомого лютого та двадцять першого березня. І ви, якщо пам'ятаєте, що напередодні цих подій відбувалося, цих дат, то маєте сфокусуватися, що зараз якби продовження тої теми. Якщо ви тоді, там, наприклад, в першу дату в лютому розставались з партнером, нехай це буде партнер по роботі, аби не всі тягли цю історію на особисте життя. Потім ви шукали нового, не могли знайти йому заміну, і ось зараз ви її знаходите. Дуже для багатьох це буде питання, пов'язане з грошима. Більш вигідну роботу вам зараз можуть запропонувати. Пропозиції йдуть звідусіль в тих темах, які підіймались в ці дати. Якщо вас тоді турбувало особисте життя, то це буде пошук партнера. І зараз ви можете його знайти і зустріти кармічного. Що цікаво, що взагалі тиждень такий дуже сильний по кармічній енергії. Скорпіона повнолуння нам вже готує фон такий містичний, магічний і дуже сексуальний. Ну прям взагалі. А така конфігурація дає вигідні співпраці, дає класну таку налажену командну роботу, дає класне занурення в новий колектив. І далі нас ще чекає Луна в тригоні з Сонцем. Тому по факту це такий вдалий аспект везіння, в якому ви можете зустріти важливих доленосних людей в роботі, в особистому, в фінансах, і далі якби кармічно закрутити цілий сценарій з цими людьми.
П'ятниця. У нас вже ось цей вікенд, про який я кажу, який дає просто таку емоційність, такі переживання, такі розбірки і дуже багато ревностів. Прям дуже. Луна з Нептуном буде давати спори і розбірки на тему, хто де з ким, підозри, недовіра, вскривання секретів, оце все на вскривання переписок, це все нас буде чекати саме в вікенд. Багато чого може піти не по плану. Якщо ви щось скриваєте, то справді це може десь вилитись, причому неочікуваним шляхом. Взагалі не плануйте на цей час побачень. Вас може здивувати якась людина, не завжди приємно. Ви можете очікувати чогось одного, але насправді вас все це, ну, заставить зняти рожеві окуляри і отверезитися. Там ось цей тау-квадрат, який з Марсом і з Плутоном, він буде давати доволі агресивний аспект. Щодо безпеки тижня. Енергії багато, активних дій багато, агресії багато, особливо на вікенд. В повню це взагалі буде якби такий епогей нової хвилі атак, на жаль. І те, що там, де співпадіння з дев'ятим травня, все це лише наростаюча емоція, тому що ми розуміємо, що цей тиждень нас занурює із стаціонарності Плутон розвертається в ретро. І він на півроку дає зовсім нову фазу переживань, які формують двадцятирічний цикл певної структури поведінки. Тому точно цього тижня ми побачимо нове започаткування чогось, що буде мати свою таку атмосферу і на політичній арені на півроку. І це буде витягування інформації, яка була скрита, це буде на фоні цього е, така реакція агресивна, це дійсно небезпечний тиждень і доволі травматичний, але тримаймося більше цієї романтичної версії сценарію і фокусуємося на своїх особистих подіях, тому що тут багато чогось такого дієвого не буде. Фон зберігається напруги, роздратування, таких перепадів настрою і агресії та небезпеки, але по факту собитійно такими якимись ем, такі, такі велико, великі події, які дають враження, що ця подія змінила хід історії, це не про цей тиждень. Тому тут е, може бути хаос у взаємодії з агресією, але по факту якби нічого суттєвого та доленосного прийнятого рішеннями не буде навіть на фоні цієї агресії. Тому е, просто відчуємо, що відбувається, і будемо знати, що саме так, як цього тижня, буде тривати півроку аж до жовтня. Я бажаю вам пройти цей тиждень максимально благополучно, все ж таки сфокусуватися на спорті, на здоров'ї і на середину тижня собі запланувати щось корисне для себе і свого фізичного тіла. Це також тиждень прекрасний для початку нової дієти, практик афірмації, гіпнопрактик для схуднення, перегляду своєї, свого харчування, дієт та нового ритму життя, який має дати покращення фізичного тіла.
Обов'язково поставте лайки, чекаю на ваші коментарі, збережіть собі це відео і підпишіться, якщо ще цього не зробили, бо тут цікаво.